Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса і я хочу вас запросити в спільний проєкт «В'яжемо шапку п'ять на п'ять». Цей спільний проєкт розпочинається другого жовтня, і це вже третій сезон цього спільного проєкту. Фея-чарівниця Оксана Левчук, її канал «Просто в'яжем з Оксаною Левчук», започаткувала цей спільний проєкт ще два роки тому. І для мене цей спільний проєкт дуже знаковий, тому що саме з нього розпочалась моя діяльність на Ютубі. Це був такий плавний перехід з Інстаграму в Ютуб. Тому саме ця обставина була, була причиною того, що я у Телеграмі голосувала за те, щоб у спільному проєкті приймали дівчата із Інстаграму також. Тому що я сама так розпочинала. Це дуже гарна мотивація дівчатам починати свою діяльність на Ютубі, розпочинати знімати відео та реєструвати свій канал. Тому приєднуйтесь, це буде дуже цікаво, а ще й дуже корисно. По-перше, дівчата між собою обмінюються своїм досвідом. По-друге, по закінченні спільного проєкту, якщо ви встигнете зв'язати за п'ять тижнів п'ять, ну, скажімо так, шапок, беретів чи капорів, або аксесуари, які до них прирівнюються. Я залишу посилання на відеозапрошення від Оксани, вона там все чудово пояснює. Все дуже просто, вам дуже сподобається, тому приєднуйтесь. І якщо наприкінці спільного проєкту ви виконаєте всі умови цього спільного проєкту, на вас очікує приз. І я вам це кажу, тому що я виграла приз і в першому сезоні, і в другому сезоні. І я збиралась бути спонсором у третьому сезоні, але обставини склалися так, що нема, на жаль, у мене наразі такої можливості. Але у мене є в'язальні подруги, які завжди прийдуть на допомогу. Тому цього сезону замість мене спонсором Еля, моє вітання. А після нашої перемоги, я сподіваюсь, буде наступний, четвертий сезон. І там же я точно буду спонсором. Тому, дівчата, приєднуйтесь. Це дуже цікава пригода, і вона переходить із року в рік. І можна подивитися на прогрес наших дівчат. І оскільки м- Я нікого не зможу здивувати кількістю своїх виробів. Я сподіваюся, що п'ять виробів я все ж таки встигну зв'язати. Але я буду робити ставку на різноманітність. Ну, щоб якось вас зацікавити, щоб ви дивились, як я в'яжу. Тому приєднуйтесь, будемо в'язати разом. А тепер я трошки розповім, що ж я збираюся в'язати. У сезон я збираюся з отаким кошиком. І зараз ми його будемо наповнювати пряжею, яка у мене є в наявності, з якою я збираюся в'язати. Але ви ж розумієте, попереду у нас цілий місяць, і все може змінитися. Може, щось ще зможу додати до цього, до цього кошику, а може, щось залишиться в ньому так і не взяти в роботу. Таке теж бувало. Тому поки що малюємо собі маршрутну карту, а там як Бог дасть. Тому що і цей сезон буде не без складнощів. Всередині сезону, на першому тижні навіть, <laughs> навіть не посередині, я буду міняти локацію, тому я не знаю, як складуться мої справи на новому місці. Але я планую, ну, хоча б в інстаграмі сторіси викладувати, як іде процес, тому що Оксана дуже хотіла бачити, як у нас просувається наше в'язання. А якщо все буде добре, то я і зможу знімати відео. Але то дуже добре, що кожного тижня не обов'язково показувати готову роботу. Головне, щоб наприкінці всі п'ять були готові. Тому я з другого жовтня, поки я ще буду не їхати, я розпочну. Ну, що встигну, то розпочну. А потім буду просувати і буду вам показувати. Отже, п'ять виробів. Першим це буде не зовсім шапка. Це буде капелюшок. Я хочу зв'язати отаку красу. І це буде скоріш символ, тому що воно буде дуже красиве, дуже яскраве, але не дуже тепле, тому що це буде по мотивам калуша така, як то кажуть, такий капелюшок. Це твід. Буду в'язати я гачком. Що в мене вийде, не знаю.
Але мені цікаво спробувати це зв'язати. Поки що не дуже холодно. Може, зможемо ще встигнути до холодів зробити фотосесію. Воно так вам зараз, зараз темніше, яскравіше показується, але дуже, в житті воно дуже схоже на Стефанію. Так що буду в'язати отакий капелюшок. Це перший виріб, який план-, планується. Додаємо його до, отак видно? Отак видно, до кошика йдемо. І гачечок туди ж. Так. Другим номером будуть шапки. Звичайні, незвичайні, резинкою один на один, два на два. Як то кажуть, у кошик будуть збирати овочі. Тиковки, лукавки, які ще там бувають. Отака от у мене є краса для дівчат. Можливо, я додам отакий махер. Бачите? Я не пам'ятаю довжину, я не пам'ятаю, скільки її, хоча купляла зовсім недавно. Ну, те така осінь, така краса. Оце буде така шапка. Так що іде в кошик. Це дівчачий варіант. А для хлопчиків у мене є отакий мерінос. Чи такий, чи такий. Я не знаю. В сезоні я почну і закінчу їх, але мені треба їх зв'язати. Всі три. Розумієте, тому що осінь, такі минулорічні шапки десь загубилися у часі і у просторі, тому треба розпочинати нові хлопцям. Оце хлопцям, оце дівчатам. Отака буде в мене краса чоловіча. Це номер два. Це все номер два, як, як фасон виробу. А там подивимось, що я встигну. Головне запланувати, а там ми самі хазяви своїх планів, самі їх і змінимо. Третім номером я збираюся зв'язати берет. І це вже я обов'язково збираюсь, тому що я придбала навіть вже опис. Я його придбала не тому, що я не вмію в'язати берети, а тому що ну, зараз такий час, що хочеться одна одну підтримати. І я придбала опис у дівчинки, яка теж з Харкова, вона наразі в Києві. Вона планувала опис ще до війни, але війна нам багатьом зламала плани. І вона випустила опис берета, і я придбала, щоб підтримати дівчинку.
Харків'яночку. І якщо хтось захоче, я там, де вся інформація про наш спільний проєкт, залишу посилання на її інстаграм, Наталочка Аксьонова, і можна буде придбати вам опис, якщо хочете. А можете самі в'язати собі берет, тому що я вмію їх в'язати. Я і в минулому сезоні в'язала, чи в позаминулому, вже не пам'ятаю. От дівоча пам'ять. Але у мене є отака от пряжа. Бачите, вона, здається, біленька, а вона трохи-трохи рожева. Але в мене, мабуть, її замало, тому я, я замовила рожеву норку, щоб додати. Але вона ще не приїхала. І головне, що вона приїде не до мене. Вона вже приїде на нову локацію. Тому я буду розпочинати це, мабуть, десь всередині нашого проєкту. І я замовляла норку отакого кольору, розового, не такого. Там дуже, це дуже блідий, а там більш яскравий. Я замовляла сіренький і замовляла такий, воно здається, що жовтий, а воно таке зеленкувате. От я замовила такі три норочки. І от я зв'яжу з якоїсь берет, я думаю, з рожевої своїй онучці. А з оцих ось я спробую зв'язати пов'язки, тому що для проєкту їх треба дві. От я, мабуть, одну сіреньку, одну таку салатову. А може сіреньку і рожеву, не знаю. Але отакі в мене є от, м, така пряжа. Тут на шапку, мабуть, не вистачить, а якщо брати, ну, то, що, тому що треба багато складень. А якщо додати норочку, то мені вистачить, я сподіваюся. Тому отакі в мене буде чи берети, чи пов'язки. Ну, щось таке буде, але з додаванням норки. Але вона ще в дорозі. І мені її вислали, <laughs> але не мені. Вони вислали туди, де я буду через, через десять днів, мабуть. Через дві неділі, через два тижні, скажімо так. Оце буде третій номер, так? Ну, я ж все не встигну, ви ж розумієте. Ну, хоч щось я повинна встигнути, так же? Четвертим номером у спільному проєкті для мене будуть шапки-ушанки. І опять же мені потрібно три. Тому в мене є отакий сірий, отакий синій і отакий рожевий. Я знаю, що наші дівчата у минулому сезоні в'язали багато-багато шапок-ушанок. Тому я подивлюсь їх відео і спицями змайструю, тому що пряжа тут товстенька, і я сподіваюся, що я все встигну. Тут п'ятдесят грам дев'яносто метрів. Це сто вісімдесят метрів. Ну, це буде товста. Але ж я якраз сподіваюся, що вона буде тепла. А якщо буде не тепла, то буде треба вив'язати подкладку. Але то вже буде за рамками спільного проєкту, тому що я не встигну, це точно. Мені б хоч шапки встигнути зв'язати. Оце будуть такі ушанки на трьох моїх богатирів. На двох богатирів і принцесу. Отак буде, вірніше. І п'ятим номером треба в'язати щось на руки. По-перше, якщо ну, ота норка, що приїде для мого берета, і до того часу я знайду, як дівчата наші в'яжуть рукавички, то я зв'яжу рукавички. А якщо чи пряжа не підійде, чи не вистачить мені, тоді я буду в'язати рукавиці. Я нарешті зрозуміла різницю між рукавицями і рукавичками. Рукавиці – це те, що ми, те, що я сумнівалася, як казати, рукавиці чи варежки. Оце рукавиці. А рукавички – це те, що зветься російської перчатки. Тому щось я одне повинна встигнути. Або рукавиці, або рукавички. Оксана збирала та, збиралася знімати майстер-клас по рукавичках. От якщо вона зніме, я зв'яжу рукавички. А якщо не зніме, то я зв'яжу рукавиці, тому що я їх я вмію в'язати з закритими очима. Тобто п'ятим номером буде щось для рук. Або я буду в'язати мітенки, які я в'яжу у, те, <laughs> у темряві. Теж можна з заплющеними очима. Для цього в мене є отакі от залишки твіду. Ну, таке життя, що в'яжемо з залишків. Тут набагато не вистачить, але оці мітенки, які я в'яжу без пальців, там іде грам сорок-сорок п'ять, тому вистачить. Оце гачком, якщо буду десь в дорозі в'язати довго, оце буду в'язати такі мітенки. Так що оце все мені на мої, як то кажуть, руки. Звичайні, не золоті, тому що з моєю швидкістю мені дівчат не наздогнати по кількості. Я буду брати асортиментом.
Це ми складаємо у наш кошик. Бачите, вже і складати нікуди. От і добре, бачите? Оце на місяць роботи ще й залишиться. І наостанок, як завжди, в допомогу собі я беру свій рятівний круг. Є у мене така шапка. Це моя швидка шапка, яка пройшла зі мною і бомбосховище, і потяг, і підвал, і гараж, і метро, і де тільки не була. І вона живіше всіх живих, бачите, ну як нова. І вона ж така бистро, швидко шапка, тому що вона в'яжеться з пряжі сто на сто. сто метрів сто грам. І вона мене, оцей фасон мені як то допомагав кожного сезону. Коли не встигаєш, ця шапка в'яжеться у мене за два вечори. Хтось в'яже за один, я за два. Тому, коли будемо запізнюватись, я буду <laughs> в'язати таку шапку. Є у мене така напіввовна. І якщо я буду щось не встигати, яку, якийсь виріб завершити, ця шапка буде мене врятувати, тому що мені потрібно до десятого, це вже що буде, листопад? До десятого листопада завершити п'ять виробів. Тому, дивлячись з оптимізмом в наше майбутнє, незважаючи на перешкоди, які ці тварі нам роблять кожного дня, повітряними тривогами і обстрілами, ми будемо в'язати, утеплювати себе, своїх близьких, рідних, і все в нас буде добре. Бережіть себе, щоб вистачало сил, здоров'я. Дивіться гарні новини, щоб у нас було натхнення. Наприклад, у мене після вчорашніх новин про наших хлопців і дівчат з Азова дуже гарний настрій. Тому отак я багато набрала <laughs> пряжі у цей кошик. Все в нас буде добре. Перший звіт у нас буде в неділю після другого. Це, мабуть, буде восьме жовтня. Тому до зустрічі восьмого жовтня. Щось я зможу показати, але я залишу посилання на свій інстаграм. І там я хочу спробувати кожного дня маленький звітик такий в сторіс випускати, щоб бачити, як просуваються мої справи, ну хоча б через день. Ну так це мотивує, так це цим стимулює не прогулювати і в'язати кожного дня. Всім всього доброго, до зустрічі!